Так, ну ось ми дійшли до полонини Бараня. Ось хом'як позаду мене. Звідси, мені здається, вже починається важкий маршрут. Дивись обережно. Ну, вже з полонини почався більш важкий маршрут. Тут ми попали на червоний маршрут, зелений вже закінчився.
Гей, над плаєм, над високим розсипались зорі, а під ними ген Карпати, смерекові гори. Тут на синіх полонинах квіти, мов корали, тут у горах, моя любко, нам музики грали.
Червона стрілочка. Значить, ми правильно йдемо. Капець. Куди ми зайшли? Така краса. Йдемо далі, ліземо. Показав, що на хом'як легкий маршрут. Камера просто не передає. Але ми йдемо по червоному, і ми десь загубили зелений, а може його і немає. Господи, яка краса, але високо. Фух, це дуже високо. Відпочинок. Господи, чому нам пощастило? Тому що сьогодні крута погода і видно гори. Ми майже дійшли.
Це хом'як. Ну, як враження? Нормально. Так, ну все, ми вже спускаємося. Хочеться зробити такий маленький підсумок. Чи варто це того? Так, варто, але ми трошечки помилилися. Ми збилися з маршруту, хоча було показано, мітки були, але їх тут вже під горою багато. Ми зайшли якось через полонину хом'як, хом'яків, да? Ну, там також дуже круто, і ми пішли найважчим маршрутом по прямій. Там, ну, нелегко, там таке велике каміння, і по ньому треба залазити. Так, отак от аж під верх, там буде відео. Так ми вже піднялися наверх і потім вже е, спустилися. Там буде, були люди з екскурсією, з гідом, і ми з ними пішли вниз. Але також, ну, не дуже легко. Всі е, маршрути під горою, вгору вже промарковані червоним. Хоча ось дорожки йдуть, вони за зеленим маршрутом. Так що дуже круто, нам дуже сподобалося. Так що, якщо плануєте, обов'язково плануйте, ходіть. Для одноденного походу дуже, дуже класно. І,
А потім на Еверест зразу.
і на Еверест потім відразу. Що може бути краще, ніж обід у горах, так? Після нелегкого підйому. Ну що, все. Фініш. Але це було круто.